Віктор Нескородь вже сорок років працює керівником фізичного виховання у Слов'янському коледжі Національного авіаційного університету. За свою педагогічну діяльність Віктор Іванович брав участь у підготовці багатьох висококваліфікованих кадрів. Серед випускників коледжу – чемпіон світу та Європи з боксу, чемпіон Європи з легкої атлетики, майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату світу з важкої атлетики. Вихованці Слов'янського коледжу НАУ приймали участь у всіх чотирьох всесоюзних спартакіадах серед міністерств та відомств, де визначалися переможцями. За безпосередньої участі Віктора Нескородя Слов'янський коледж Національного авіаційного університету має найкращу спортивну базу серед вишів першого та другого рівнів акредитації у Донецькій області за якісними та кількісними показниками. Це спортивні зали і стадіон, де проводиться багато міських, обласних та інших спортивних заходів. четвертого вересня Віктор Іванович Нескородь святкує свій день народження. Відділ у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Слов'янської міськради від імені спортивної громадськості міста щиро вітає керівника фізичного виховання Слов'янського коледжу Національного авіаційного університету із сімдесятип'ятиріччям.